Бути у війську Ерефії – давня мрія. Хотів бути військовим. В своє час зараз з'явилася можливість. Сергій з Казані, йому 39. На війні з минулого року промитий пропаганду йшов. За Донбас, зараз вже не знаю за що. Пішов бувати виключно через нейтральність до українців. Вище немає емоцій. Ну, я дивлюся, у вас і велика неприязнь до нас. Ну, я б не сказав. Ну, по вам є просто якби как бы, у вас не приязи до камня і, відповідно, як я до нього Ходив на штурми, але каже, не стріляв. В полон здався після поранення. В йшли на штурм. Мене ранило, доще пару теж ранило. Ну, в засаду звісно, попали. Лаптю ноги слідчим СБУ зізнається, знову на фронт не хоче. Посмарив на методи ведення війни, що-то не дуже… Очень... А що вас не устраивает в методах ведения? Ну, местные штурмы меня не, не устраивают. Окупант ідейник не підтримує свого царька. Що думаєте, з нього всі голосують, що Я я вам говорю, я ні разу в нього не голосував, ні за медведя, ні за нього. В полоні, зрозумівши, що йому нічого не загрожує, Сергій проявив себе у всій красі. Як я себе веду? Визивающимся. Не... Ви просто у мене грузь з усіх сторон. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.